Пане Герич, ми вас чекаємо, виходьте. У мене є для вас листочок і ручка.
Да.
Ви знаєте, що треба робити.
Ні. Ну йдемо зараз.
Я навіть для вас виконую роль почтальйона. Я відвезу цю заяву генеральному прокурору Пшонці. І він з радістю, я впевнений, поставить візу на вашій заяві про звільнення за власним бажанням. Не заперечую. Пане Герич, що ж ви не виходите? Виходьте, ми вам дамо листочок і ручку. Настав ваш час писати заяву про звільнення, тому що не можна більше вже терпіти ваше правове свавілля, ваш безпреділ правовий, фабрикацію справи про вбивство немалолітніх дев'ятикласників із села Лумля. Виходьте, будь ласка, до нас, якщо не боїтеся, пишіть заяву про звільнення, якщо у вас є ще залишки якоїсь там честі і гідності. Люстрація! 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 Герича у відставку! Герича у відставку! Герича у відставку! Герича у відставку!
Шановний пане Герич, я хочу вам нагадати, що 28 числа ви були особисто присутні під час нічних допитів Артема Каткова в Малинському райвідділі. Ви не могли не бачити про те, як співробітники міліції 5 годин без адвокатів допитують неповнолітніх Олега Рибу та Артема Каткова. Ви не могли не бачити, як не допускають маму на допити. Ви були присутні і ваша заступниця Яричевська під час того, як малолітнього Артема Каткова примусили написати відмову від присутності батьків, після чого почали допити зі зміною слідчих.
Олег.
Полковник Бугіра змушував мого клієнта писати явку з повинною.
Олег, нас ждуть.
Нічого, подожду. Полковник Бугіра примушував писати явку Артема Каткова. Йому надиктували текст. Після чого сім разів Змусили отрепетірувати те, що він повинен був розказати співробітникам міліції, те, що вони сфабрикували там, понапридумували.
Алло.
І після цього занесли відеокамеру і записали його звернення, яке показали в суді як начебто доказ його провини. Ваше сфабриковане обвинувачення Не б'ється навіть з матеріалами кримінального провадження.
Олег сказав, подождіть ще трохи. Що?
У мого клієнта є стопроцентна алібі. Підніміть його роздруківку телефонних розмов і подивіться, де він був на момент загибелі жінки.
Сьогодні в 4 часа? Сьогодні в 4 часа?
На сьогоднішній день все, що ви можете, це просто займатися фабрикаціями і фальсифікаціями.
Хорошо, давай.
На більше ви не здатні. Ага. От щойно мені повідомив мій колега Анатолій, що о 4 годині сьогодні буде санкція. Так от, пане Герич, о 4 годині, о 4 годині ви підпишете Коротше, побачимо, що буде о четвертій годині, але я хочу сказати, що вам це з рук так не зійде. Ви будете відповідати за кожну свою дію, за кожну свою бездію і за кожну фабрикацію, фальсифікацію. Я вважаю, що такі прокурори, як ви, це люди без честі, без гідності. Це просто яничари якісь. І ваше місце не в органах прокуратури.